Доброго дня, шановні телеглядачі, в ефірі KidsWill T V. І сьогодні ми відзначаємо чудову подію — день народження дорогої Аліни. Давайте поаплодуємо на честь іменинниці. Я тебя поздравляю с днем рождения, чтобы ты была красивой и всегда радовалась своим успехам.
Я бажаю, щоб ти була здорова, ніколи не хворіла, була красива, щоб слухалась батьків.
Я желаю, щоб ти завжди була красива, добра і щаслива.
Я желаю, щоб ти була гарна і жила в великому превеликому замку, була принцеса.
Алін, я тобі бажаю щастя, здоров'я, щоб ти не хворіла, була така, як і є, ще красивіша. І я тебе вітаю з днем народження.
Я желаю тобі щастя, здоров'я, любві, щоб ти слухалась маму і тата, щоб ти бабусю і дідуся слухалась, і щоб в тебе були кращі оцінки.
Я, Аліна, я тебе поздравляю з днем народження, щоб ти була красива, гарна.
Аліна, я бажаю, щоб ти була багата, здоровіша, ніж всі сказали. І ще, щоб була гарніше, ніж всі сказали, і жила так прекрасно в замку.
Дякую.
Днем народження! З днем народження! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you.